А за вікном малює грудень зимову казку мрій. Десь там заметушились люди, а я сиджу собі. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима. А я святому Миколаю писатиму листа. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана
Ну що ж, доброго вечора всім, слава Ісусу Христу! Любі мої вечірні гості, хлопці і дівчата. Я щиро радий вас вітати сьогодні тут, в маєтку Святого Миколая, такому маленькому, але особливому куточку наших з вами українських Карпат. Добігає кінця день п'ятого грудня. Опускаються на землю сутінки. І в цю чарівну ніч
Прошу в тебе зброю для захисників героїв, П П О їм дай надійне, щоб життя було спокійне, під подушку З С У дай хаймерську стіну.
Святий отче Миколаю, не минай мою хату, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, кращу долю для України.
щастя, а з ними Миколай. Не падай духом, посміхайся, собі запам'ятай, що й і до тебе прийде щастя, а з ним і Миколай. Святий Миколай, мені здоров'я, щастя дай. Святий Миколай, і моїх рідних не забувай, не забувай, святий Миколай, і про самотніх пам'ятай, і бережи наш рідний край, святий Миколай, і бережи наш рідний.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Святий Миколай.